Ніколи не втрачаймо віри в Бога, вона ще не раз нам в житті допоможе. У молодості я втратив віру в Бога, розповідає один воїн у військовому госпіталі. Аж тільки тоді, коли опинився на полі бою, я почав думати про Бога. Одного разу я з товаришем був на бойовій позиції, навколо свистіли кулі. Що робиш? Запитую в товариша. Молюся, відповів він. Ти б краще стріляв, сказав я йому. Ледве я сказав ці слова, розірвався снаряд, а я почув біль у нозі. Відтоді я прозрів.